Це якісь ручні гранати.
Готуй групи, штурмують зі сторони.
Витягують 300-го, витягують 300-го. Ближче до лісу, правильно?
8-2 пішла, політні які. Зум, зум, зум. Раз, два, дві, два.
Все включено.
По готовності піднімаємося.
Його, напевно.
Може, з кулемета ще?
Дякую дуже. Це була робота.
Бабки сразу на зарядку, якщо є.
Да.
Понимаю, это, блядь, РПГ-7, нахуй, только, блядь, пластида приехали еще назад.
Це якісь ручні гранати.
Так у них 5 позицій терпіло було. І Сірко кричить:
натерпів, натерпів.
Бля, що я тут? Готуй групи, штурмують зі сторони хоба, пробують до капелана. А, блядь, як вони щупають грамотно.
Спостерігати третя в повітрі. 4, витягують 300-го, витягують 300-го.
Плюс в повітрі.
Біля розриву ближче до лісу, правильно?
Плюс якраз готує.
Заходять в ліс в сторону капелана. Заходять в ліс в сторону капелана. Зараз проведу.
Вони по одному заходять.
Де вони є, блядь? Чекай, ага, вони
По одному заходять, перебігають.
Давай, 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 зараз ми їх, блядь, виб'ємо на.
З п'ятого, стало з п'ятого.
Стрілецьким вогнем гвинт, будь ласка.
Більше по готовності. Двоє залітають. Троє, троє, третій зліва, третій зліва.
Є, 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 треба цих нижче.
FPV.
Давай цих нижче, блядь. Зняв? Давай нижче, блядь. Зелений, походу, в тебе розрив біля капелана. Зараз під...
Вони побігли в сторону.
Так, 120.
Хай біжить, хай біжить, хай біжить.
Вот іще один. Впав, що то впав, впав. Його, напевно.
Може, з кулемета чи що?
І цей щось 300 є.
300, 300, 300. Да, є.
Троє.
Екстреміст
Є, другий підбігає.
Цинкуєш зараз морпіг.
Це четвертий, бачиш, раз, два, три, чотири.
Це вже все.
За деревом.
Тут є, знизу.
Ні, ні, він заліг.
За деревом. Любий рух доповідай, будеш зніматися.
Відсунься, відсунься.
Капелан, вогонь на 14, короткі черги, молодці, блядь, давайте їх.
Або вони відходять через цей, через оці болота. Ну або, блядь, просто гинуть в землі. Такий варіант нам підходить.
То, напевно, останній їхній ривочок.
Так.
Скільки можна?
Підтримайте цей сюжет лайком, коментарем, тому що Росія постійно кидає скарги і може обмежити цей сюжет. Тому підписуйтесь на канал і донатьте нашим силам оборони.
Таки поїхали, треба його там перев'язати щось. Ескобар, бля, де машина? А ця не їздить чи що? Їдемо! Та що, ми їдемо на ній? Ну а що? Вона на акумуляторі осталася, розумієш?
Капелан, капелан, я там 21, прийом.
Я собі тут залізу. Ну ні, йди нормально, сядь. Куда на.
Бойові медики вирушили на евакуацію пораненої піхоти, що героїчно відбиває м'ясні штурми росіян. Один із воїнів – це поляк з позивним «Бур», який півтора року допомагає звільняти нашу землю від російської нечисті.
Все включено.
По готовності піднімаємося, по готовності піднімаємося і доповідь.
Оце лютий двіж. Це лютий. Що означає? Нарнія. Тут не питання значення, тут питання в першу чергу в людях.
8-2 пішла, політний який? 33. 33 політ.
26, польотний 37,
Бля, що це
Ні, то не наш.
30. 32.
Есть! Есть, прям!
Є, це що?
Есть, красавчики, фивишка. Все, красавчики.
Зум, зум, зум. Раз, два, два чмоні, лежить.
Рухається.
Має бути.
Попадали, блядь.
Відзумся, відзумся, відзумся.
Диви, достає, походу турнікет, бля.
Це 120?
Да.
Було 120. Відтягуйте, відтягуйте. Давайте. Давай туди же, блядь. Повтор, повтор.
Один.
Бульки підводимо.
Один
Давайте, давайте. Вони зараз там охують.
Химера! Химера! Лего, туди треба, блядь, зв'язуватися нахуй з РВП або з ким нахуй, щоб туди резерви, блядь, зараз направили, як ми зачистимо.
До вечора вони ще постріляють.
Добре, добре. Групу на вечір готуємо, зараз провідники від КЕПа будуть, блядь, зразу заводимо свіженьку групу нормально.
А яку ти хочеш заводити?
Капелан треба міняти.
Капелан по-любому, я...
А, та-та.
Що вони понесли на ці, а двох ззаді. Де ліж? 7 чоловік в сумі.
Він же побіг, він же побіг.
Все, плюс, плюс. 7 чоловік в сумі.
Завтра будемо піз... Завтра зраненька, блядь, їбатим далі. Ага. Дякую дуже. Все. Це була робота. Це було добре.
Сьогодні подохло нормально.
Ну, осколок пробив йому ногу. Сука, ми сидимо біля дерев, ну, бо він вже не може йти. І, сука, біля моєї голови так, ну, сантиметрів 30, нахуй, осколок так, і, блядь, що гарячий. Уп, кажу, давай, рухаємося далі. А йому морфін. <laughs> Він потім заїхали на точку, під'їхали ну, там, медевак, блядь, на цей бронетехніки. І кажу, давай, братан, ми тебе будемо ногу грузимо. А він каже, та не треба. Кажу, ти що, на не треба, блядь. Йому вже було добре. Другому фортануло пі***, ну як він виживе, блядь. Вроді виживе, але там внутрішня кровотеча, кажу, внутрі, ну, закритий пневмоторакс може бути. Бронік йому спереду просто розірвало піз***, нахуй, просто розірвало, блядь. Якби він боком стояв, то там би, блядь.
А ви всіх трьохсотих і двохсотих витащили? Ви всіх двохсотих і трьохсотих?
Ні, трьохсотих всіх, двохсотий закопаний, блядь. Важко буде його, треба буде там зайти, відкопати, забрати.
Ну ти, звісно, герой, друже. Приїхав з Польщі і воюєш в нашій країні.
Друже, я вже привик. Я тут більш півтора року. То вже якби.
Єстеш найліпше.
Здорово.
Вітаю, друже, рад бачити тебе.
Я теж.
Як ти?
Та добре все.
Блять, рад бачити, чесно. От кого, кого тебя?
Що, як тобі адаптація? Проповзався нормально?
Ти знаєш, блядь, 3 дні назад я замовляв, що заказував з доставкою бургер в Варшаві.
Раніше ця територія лісу була у товстелезних високих соснах та гарною природою, сьогодення зовсім інше. Вся земля вкрита воронками від вибухів снарядів, а залишки дерев йдуть укриттям для окопів та бліндажів. Майже щодня тут відбуваються жорстокі бої за кожен клаптик землі. Ворог постійно наступає м'ясними штурмами, які героїчно відбивають наші титани. З розвідки стало відомо про результати тодішніх пекельних боїв. Близько 30 особового складу росіян було поранено, частина з них вбиті. Дякую бійцям тактичної зведення групи «Адам», бійцям 67-ї окремої механізованої бригади та іншим суміжним підрозділам за героїзм та взаємодію.
А можна оприлюднити взагалі вашу статистику?
Це буде дуже приблизно, тому що поки що ми не маємо офіційного підтвердження, як кажеться, нема відоса, нема <laughs> результату. От, але по суті процент не менше, ніж 60, це я цілком впевнений, тому намагаємось приблизитись до більшого результату.
Тому, друзі, якщо ви бачите, що відбуваються збори на FPV-дрони, старайтеся якнаймога більше донатити, тому що ви бачите результат, хлопці працюють. Ось уже у нас ніч, я лягаю спати і думаю, зайду до самурая в гості і також заберу з собою, тому що хлопці зранку до вечора постійно тестують, випробовують, і вже потім, коли дрони можна відправити на фронт, і там вже відповідно показують результат і дуже потужний.
Дякую. Тож, в принципі, да, вже можна спати <laughs> на сьогодні.